Унікальна історія прикарпатця, який став видатним воїном і командиром у ЗСУ. В Івано-Франківську презентували документальну стрічку про легендарного захисника Дмитра Коцюбайла «Да Вінчі». Пройшовши усі небезпеки революції на Майдані, 18-річним юнаком він пішов на фронт захищати країну від окупантів. У своїй сміливості і самовідданості слугував прикладом для багатьох бійців. Мужній та хоробрий 27-річний хлопець, який боронив державу до останнього подиху.
Що цей хлопчик ніколи не зупиниться, поки Україна не здобуде справжню перемогу.
У фільмі глядачі почують спогади друзів, побратимів та рідних Дмитра Коцюбайла, серед яких його мама Оксана Коцюбайло.
Ніколи.
Це дуже хороший фільм, стільки емоцій, стільки всього, що стільки дізналася багато, що я і не знала, що мій син такі бойові завдання виконував. Він мені ніколи не говорив там, що це війна. Ну, дуже цікавий фільм, дуже гарний. Це дуже важливо, щоб пам'ятали про наших хлопців, про наших героїв, це які творять нинішню історію.
Родзинкою стрічки стали кадри, які досі взагалі ніхто не бачив.
Він завжди брав всю провину за загибель людини, бійця, на себе і погано.
Це відео з бодікамери GoPro, яка була на шоломі у Да Вінчі. Особливо багато їх було з моменту повномасштабного наступу. Тож складається стрічка з трьох частин
Це дійсно та людина, яка достойна звання Героя України.
– архівів, інтерв'ю та ексклюзивних відео. І все це, каже режисер Володимир Сидько, розкриває історію життя великого воїна і те, як він зміг стати тим, про кого говоритимуть не одне століття.
Ми намагалися розкрити в цьому фільмі саме історію формування характеру Дмитра і що на нього повпливало, який він був, і тому записали інтерв'ю не лише з його рідними і друзями, але й записали шкільних вчителів, вчителів ліцею, де він в художньому, де він навчався, також побратимів, кохану і всіх, хто міг максимально розказати не лише історію, яку разом пережив з Дмитром, але який у нього був характер і що це була за людина.
За своє життя Дмитро став непересічною особистістю в лавах ЗСУ. Вже у 2015-му він командував штурмовою ротою, у 2021-му став першим добровольцем, удостоєним звання Героя України ще за життя. І задум зняти про нього фільм, каже продюсер Назар Борошок, виник давно, ще під час їхніх особистих зустрічей з Дмитром на передовій.
Це був 2020 рік. База Авдіївка, яку зараз знищили рашисти. Ми тоді сиділи з Дмитром, спілкувалися. І я тоді ще побачив, як на базі, я пам'ятаю цю атмосферу, як до нього ставились його побратими, яка там була чистота, яка там була велика повага. І я тоді сказав: Дмитро, про тебе треба знімати фільми. І він мені сказав: ні-ні, я не настільки фотогенічний, мене не любить камера, я не... Краще я не буду. Але я знав, що я це буду робити, але, на жаль, на превеликий жаль, я не думав, що цей фільм буде мати саме такий фінал.
Покази стрічки організують в Угорщині, а також у Великій Британії. Згодом стрічка вийде в український широкий прокат. Частина коштів із продажу квитків буде спрямована на батальйон «Да Вінчі». Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал 402.